Всім привіт! Давайте подивимося на графіки, подивимося, що у нас нового. І я вам покажу, що я замітив. Я замітив, що ми будемо рости. Я не знаю, чого другі кажуть, що ми маємо просісти. Давайте поглянемо на графіки, і зараз все, можливо, буде ясно. Ось дивіться, як бачимо, біткоін падав у нас до 22 700. По-моєму, у нас тут зараз на 4 часовики. Подивимося, бачимо, є підтримка ось. Бачимо, є ось. Да. Ну і тут там раніше, що ми були, також є досить сильна підтримка, яка у нас не падає. Також я бачу, що у нас є об'єм заходить, це дуже-дуже добре. Тепер дивіться на днівки. Зараз переключу. Дивіться, що я замітив. Тобто у нас є обновлення мінімумів, тобто звідси, я так розумію, можна вже рисувати собі зону підтримки. Також по хаях ми теж звідси можемо, бачимо, до сюди рисувати зону хаїв. Тобто, дивіться, ми йдемо вверх-вниз, тобто ось у нас, починаючи звідси раз, звідси два. Тобто це у нас вже зараз так само мінімум, ми будемо рости вже десь сюди до 25 тисяч. І я думаю, що полегоньки, як бачимо, по накатанні ми йдемо. Хоча об'ємів ось тут бачимо немає таких. Але я все ж таки думаю, що ми будемо ось це вже можна рисувати собі буде. І такий восходящий тренд вже нарешті пішов. Можливо, це вже наше і дно було. Тобто багато хто з блогерів каже, що дно вже пройдено. Я також думаю, що ось це було дно, дно вже пройдено. Ну, як то кажуть, поживемо видим, але думаю, що вже нарешті все. Давайте ще подивимося швидко по індексу страху. У нас 30. По альткоїнах у нас так само все шикарно поки що. Як бачимо, ось NEAR на 10%, оптимізм 27%. Хоча по цьому оптимізму, якщо цей ефір перейде з Proof of Work на Proof of Stake, то його буде не потрібно. Він там виконує функцію певну. Так що, друзі, як бачимо, біт росте 11%, щось там міна підросла, протокол TVT. Ось EPCoin даже. Ще хотів би собі прикупити Галу. Це ігровий токен, ну поки що нічого не купує. Поки що тільки так наблюдаємо. Про Solana ще хочу розказати. Теж були фейкових багато новостів, що Solana взламали. Але все ж таки, я думаю, що це Все неправда, тому що офіційних даних таких немає, що її взламали. Тому, друзі, поки що такого серйозного нічого не можна розказати. Всі новини такі, які виходять, я викладаю все в телеграм-каналі. Телеграм-канал буде в коментарях. Так що, друзі, підписуйтеся, підтримуйте мене, підтримуйте мій канал, ставте лайки і, можливо, якщо я буду бачити, що ви підписуєтеся, підтримуйте мене, буду більше розвиватися, більше викладати інформації. Поки що просто дивимося ціну, поки що дивимося на альткоїни, дивимося на об'єми. Так що, друзі, ось такі то справи. Всім гарного настрою, всім пока.